This is clawsome!
Йоу, як життя? Я Ніксон. Отож, у цьому відео я зробив мобів, які програли на Майнкрафт Лайв 2023, а саме краба та пінгвіна. Наш краб має одну велику і одну маленьку клешню. Зробимо краба з павука. Видаляємо ці два об'єкти. Трохи зміщуємо його тільце. Робимо його тіло більш длинним. Здвигаємо лапки нижче. Робимо їх меншими. А тепер укорочуємо їх. Робимо його оці, так сказані, вуса. Копіюємо. Робимо його найголовнішу ізюминку — велику клешню. І маленьку. Непоганий у нас крабик вийшов. Тепер малюємо текстуру. Який же він прикольний вийшов. Мені вже кортить побачити, як він буде виглядати в Майнкрафті. І, до речі, текстуру я малював 30 хвилин. Але ж прикольний краб вийшов. Мені він дуже подобається. Це перша моя модель в Майнкрафті з блокбенча. Це дуже кльово. І текстура у нього приємна. Так, значить, пінгвін. Ну, поїхали. Робимо пінгвіна з курки, зменшуємо його лапки, робимо їх длиннішими, збільшуємо тільце, передвигаємо його, робимо його крила. Тепер збільшуємо, копіюємо крило на іншу сторону, двигаємо голову, робимо її схожою на голову. А тепер робимо його ніс нормальним. І робимо цей верхній його, не знаю, як це називається, нехай буде хохолок. А прикольний, до речі, пінгвін вийшов. Мені подобається. Let's go в Майнкрафт. Вау, але ж прикольний пінгвін вийшов. Мені дуже подобається. Правда, він трохи маленький, але нормально. Напишіть в коментарях, як він вам. А тепер хочу порекомендувати вам свій телеграм-канал. Там завжди швидкі та якісні новини про мій канал. І, до речі, цей ресурс пак ви зможете скачати тільки там. Посилання буде в описі. Отож, у цьому відео ми зробили краба та пінгвіна. І це моби, яких не додали у Майнкрафт Лайв.